Сьогодні говоримо про здоровий образ життя, а допоможуть нам в цьому два гостя програми. З першим з них, лікарем-рефлексотерапевтом Василем Тарасовим, ми познайомились під час зйомок в Центральній районній лікарні Малої Виски. Під час короткого інтерв'ю він здивував нас широтою знань і нестандартністю мислення. Тож вирішили продовжити діалог в студії і докладніше розібратись, що треба людині, аби реально покращити показники її здоров'я. Ну а другий наш співрозмовник Володимир Підопригора з'являвся в нашому ефірі вже не раз, адже людина ця безумовно цікава. Полковник У М В С у відставці, який зберігає високу соціальну активність, виступає захисником в судових справах, а одночасно фанатично захоплений ідеями оздоровлення, новими технологіями покращення стану людини природніми методами. Тож бесідуємо утрьох, адже саме в суперечці народжується істина. Пане Василю, розкажіть про себе, про свою медичну практику і як виникла цікавість саме до теми рефлексотерапії.
Закінчив я медичний інститут, в Одесі навчався. Це ще в дев'яносто четвертому році ще закінчив інститут, вже, вже давно. Значить, спочатку я працював хірургом. Потім, після хірурга, прийшлося один час і в організації охорони здоров'я працювати. Я був замом, заступником головного лікаря по медичному обслуговуванню населення. Все-таки як інтерес своє брав. І останні п'ять років я працюю тільки рефлексотерапією, займаюся тільки голковколюванням. Це в умовах центральної районної лікарні. І крім того, так як мене цікавлять не тільки чисто лікарські, скажімо, ну, лікувальні, точніше, підходи до цього, а й профілактичні, то я займаюся і масажем.
Ви практикуєте, власне, у Малій Висці. Цікаво, як ставляться люди там до такої речі, як рефлексотерапія, тому що навіть в обласному центрі і навіть там у столиці і далі не дуже ще розвито цю тематику, люди подекуди, ну, не розуміють взагалі, навіщо це потрібно.
Фактично на сьогоднішній день розвивається аптека. А так як східні методики, в частності рефлексотерапія, затрати матеріальні на лікування – це набір голок, двадцять грам вати і двадцять грам чи п'ятдесят спирту. Ну, скажімо так, ні одній фармацевтичній промисловості це просто не потрібно. Відповідно, немає реклами, ну і так далі. Я, я думаю, що це зрозуміло. Це що стосується просто, люди просто про це не знають.
От і все. Цим все сказано. А так відношення, хто попробував, тому подобається.
Давайте тепер розберемося в принципі. Ось вважається, що здоровий образ життя – це там не пити, не курити, так само в найбільш широкому сенсі цього слова. І, власне, цього теж ніхто не, майже і не дотримується. Що ви розумієте під цим поняттям в широкому сенсі слова?
Перше – це харчування. Мається на увазі не просто харчування те, що ми їмо, а харчування кожної нашої складової частинки, кожної клітини. Відповідно, в харчування входить і харчування як такове, як ми це розуміємо, і вода, і повітря, бо ми ну, це харчуємо, харчуємося, скажімо так, це. Це одне. Друге – це в нас фізична активність. У фізичну активність, до речі, буде входити і сон. Це фізична активність, тільки ну, її протилежність, скажімо так, в нашому розумінні. Третя складова частина – це, ну воно умовно з цих, до речі, виділяється. Це полові і сексуальні відносини. Це, до речі, теж не, не однорідна група. І третя – це от стан психологічно-емоційний, духовний, теж така група. Оце чотири отаких складові основні.
З приводу харчування я б зазначив би наступне. Я погоджуюсь із паном Василем те, що він сказав до певної міри. Але хочу зазначити, харчування – це перш за все повітря. За добу людина з'їдає сімнадцять кілограмів кисню. Це перший ознак. Без кисню людина може прожити п'ять хвилин максимум. Тому кисень – це основний продукт харчування для людини. Другий продукт харчування для людини – це вода, звичайно. Тому що без води, ми всі знаємо, людина може прожити п'ять діб тільки. А от без іншої там твердої, твердих харчів людина може прожити тридцять-сорок п'ять днів. Тому, виходячи з цих позицій, я і стверджую, що основним продуктом харчування є той порядок, який я назвав. Як побудувати, щоб людина прийшла до того, щоб людина розуміла і усвідомлювала, як треба правильне харчування? Звичайно, це повинно виникнути внутрішнє бажання в людини. Тому що в багатьох випадках люди махають на своє здоров'я. Ви знаєте, я спостерігаю за багатьма людьми, за багатьма людьми моїми знайомими, і для них не є головне до певних межі здоров'я, до тих пір, поки вони вже не знають, чи до лікарів іти, чи вже в інший світ іти. І це є дуже погано. Саме інертне в людському, в людському житті це є інертність мислення. І от людське мислення таке, що та якось буде, сам організм на-, повинен справитися. А фактично це не так. Ми знаємо, що є такий вислів, люди, говорять люди, що людина є тим, що вона вживає. Краще всього люди зрозуміють, коли от я скажу, що я сьогодні зранку їв. І чим я сьогодні зранку займався для того, щоб... Ну, от зазвичай люди вчаться на прикладах, а не на словах. Тому що слова мало сприймаються, як малі діти. Вони не вчаться те, що ми їм це вчитуємо мораль, а вони вчаться, як батько з матір'ю спілкуються. Сказав батько матері якесь дурне слово, дитина запам'ятала і буде повторяти. Так само, і, очевидно, всі дорослі люди. Тому, що, звичайно, я зранку встав і зайнявся зарядкою там і таке інше, але я займався цією зарядкою не тому, що Я, що я себе заставляв, а тому що це моя внутрішня потреба, тому що, ну, очевидно, чи вона в мене виникла, це вже треба розказати окремо. Потім я випив більше, ніж літр води, власної води, яку власне приготовив свою воду, із яблучним уксусом, який теж сам зробив. Потім я з'їв одну крашенку, десь там десять-двадцять грам сала домашнього свіжого із крашенкою, хліб з маслом, з чорним, і, ну, і з тою водою, з чаєм. Оце все моя їжа. І так я в обід теж з'їм там, ну, вип'ю літр води, ще трошки щось з'їм, а вечором взагалі там ще трошки. А ну ще полізу на черешню, в мене якраз черешні, вишні, нарву черешень, з'їм там кілограм другий черешень. І мені цього вистачає е, на цілий день, ніяких проблем нема.
Тут правильно прозвучало, що неможливо навчити лекцією. Це перше і головне, дійсно, навчити взагалі неможливо насправді, можна тільки навчитися. Ну і тим більше лекцію не можна навчити. Але <laughs> тепер що ми маємо? Що людина, щоб вона почала навчатись чомусь, вона повинна зрозуміти, що вся відповідальність за себе лежить тільки на ній і ні на кому іншому. В усьому. Відповідальність на собі – це перше. І друге, саме гірше, що ми робимо для себе і для других, а в першу чергу для себе, це займаємося самообманом в усьому. Якщо от, ну, все-таки ми займаємося більше, говоримо тут, я займаюся про здоров'я. Ну, візьмемо такий приклад. Чому людина йде в лікарню на професійний, ну, медогляд? Здається, що це для того, щоб зберегти своє здоров'я. А насправді я працюю в лікарні, і я це бачу. Та й ми самі, ми всі це знаємо і бачимо. Ми заходимо до лікаря, і, пер... і на що нам потрібно? Це нам потрібно підпис в медичній книжці, щоб скоріше піти на роботу. Ми кажемо, та не треба нас дивитися, підпиши, я пішла. Оце це наша забота про наше здоров'я. І цим все сказано. Якщо ми перестанемо самі себе обманювати, ми зразу стаємо здоровіші на порядок, ще нічого не роблячи. А вже далі, які виникають питання, їх можна вирішити. І знову ж таки з цього ж далі випливає, щоб, ви, щоб відповісти на питання, воно повинно виникнути. Поки людина не мене чи когось іншого не спитає, власне, нема навіть сенсу про це говорити.
Пане Василю, ось людина сказала, що вона сьогодні їла. А ви що, що їсте конкретно ви?
<laughs> Конкретно я що, щоранку я їм якусь кашу. За, теж ж замачується та каша з вечора, вона, а вранці мінімальна, скажімо, мінімальний ступінь обробки. Тобто третій принцип, який там ми не договорили, це продукти, я вважаю, должна проходити мінімальну обробку. Тобто, чим ближче до природнього стану, тим краще.
Я е, почув тут такі слова про те, що треба, Якусь там гречку чи щось не варити, а трошки готувати. Я з цього приводу читав про Крамарова, Савелія Крамарова, очевидно, старше покоління всі знає цього артиста. Він помер від раку, жив в Америці, займався здоровим способом життя і їв отакі замочені каші, помер від раку прямої кишки. Це є, на моє переконання, я можу там доводити, чому це сталося, але продукти харчування мають бути належно приготовлені в будь-якому випадку, тому що організм їх тоді важко переробляє. Від чого залежить здоров'я, я назвав, але, скажімо так, від того, як ми дихаємо, мало від нас що залежить. Звичайно, ми всі знаємо, що кислород повинен, потрібний кожній нашій клітинці нашого організму, яких є в нашому організмі біля трьох трильйонів. Носієм кислорода в крові взагалі є гемоглобін. І проблема доступу кислорода до клітини, звичайно, є от зв'язок гемоглобіна із кислородом. Зв'язок, коли кислород з гемоглобіном зв'язаний, кислород в клітину не поступав. Поступав дуже погано, верніше. Стосовно, скажімо, води. От вода – це є тим продуктом харчування, і я переконую всіх, що це є продукт харчування, це не просто є вода. До нього треба ставитися так, як до всіх інших продуктів харчування, які ми розуміємо. І цю воду, от в наших сьогоднішніх умовах, в яких ми живемо, потрібно готувати. Не просто десь брати з крана, а потрібно готувати. Це дуже важливо. Ну і, звичайно, інші продукти харчування, ми повинні також дивитися на них вибірково. Звичайно, не їсти оці фастфуди і таке інше. Їсти те, що має більш природне, звичайне походження. І на моє переконання, людина з будь-яким станом здоров'я, якщо вона почне вживати воду, яка є корислива для її організму, тобто яка буде допомагати її організму стати здоровим, то вона може в будь-якому випадку, тобто, ну, майже в будь-яких випадках стати здоровою. Вода – це є суміш. Наша кров – це теж є суміш. Медицина говорить, що наша кров складається на дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків із води. Тобто це дуже важливий компонент. Якщо ми візьмемо, що складається наша природня вода. Наша природня вода складається з того, по чому вона тече. Наприклад, в нашому ґрунті є багато ізвісняка, то вона вимиває звичайний ізвісняк. Вода, яка знаходиться в Японії в річках підземних, там е, складається ґрунт, складається із магматичних пород, тобто тверді породи. Вода тече по цих породах, вона майже нічого не вимиває, тому там дуже мало кальція. В, переважна більшість в річках Японії кальція, це, а, звертаю увагу, нуль цілих три міліграма, три міліграма на один літр. В нашій воді в Дніпровській до сімдесяти міліграм на один літр. Звичайно, кальцій є дуже важливим компонентом для людського організму. Це залежить від е, проходу чи, е, по нервам сигналу, це залежить від того, як кров буде звертатися, як мишці будуть працювати, як кістки будуть рости і таке інше. Але чи скільки треба цього кальцію? От, наприклад, наша норма в Україні, медицина говорить, це для дорослих вісімсот міліграм на добу, для дитини тисяча двісті. А, наприклад, в Турції це п'ятсот, а в Японії взагалі триста міліграм для дорослої людини. І виникає питання, а де люди здоровіші? У нас чи в Японії? Очевидна відповідь – в Японії, тому що там середній вік жінок вісімдесят три, чоловік сімдесят, сімдесят шість, а в нас на п'ятнадцять років менше. Тому оце питання дуже важливе. Тому от я нагад-, згадував, що я сам готовлю воду, і я ну, вже багато років п'ю, фактично я п'ю безкальцієву воду. Чому ця вода, і від цього в мене кістки не ламаються, нічого такого не відбувається. Кальцій я отримую з іншими продуктами харчування. Скажімо, там в моєму віці, мені майже п'ятдесят сім років, це вже я розумію. Звичайно, в молодому віці я цього не розумів, витрачав своє здоров'я, але прийшов час і, очевидно, прийшлося за це, про це подумати. На жаль, я знаю багатьох людей, які в моєму віці і старші мають хвороби, але про це не думають. І це велика інерція, це велика проблема. Тому я закликаю людей, перш за все, сама людина повинна подумати про своє здоров'я. Лікарі, на жаль, не виліковують, вони допомагають жити в якомусь хворобливому стані, продовжувати цей стан, більш-менш виживати. Тому закликаю до цього.
Я повністю згоден про воду. Ми живемо в системі. Людина і природа – це ор- єдиний організм.
З приводу Г М О, ось теж зараз всі про нього кажуть, вже у людей якась така фобія в магазинах, вже взагалі такий ажіотаж, ніхто не знає, що брати, що не брати.
Г М О в природі немає таких набора генів. Тобто людина, її весь механізм не приспособлений до переробки цього продукту нового. Це фактично новий неприродний продукт вир- ну, з'являється. Але це з одної сторони, це що стосується чисто продукту оцього Г М О. Проблема ще є з другому. Як, власне, е, ви, ну, скажімо, не в- навіть не правильно, чи вирощуються, чи виготовляються самі Г М О-продукти. Справа в тому, що це по телевізору в передачах ми бачимо так красиво, коли під мікроскопом в клітину вводять якимось там тон-, тонесенькою голкою, ну, ген якийсь новий. А насправді то це відбувається не так. Насправді, е, фактично, е, нові, скажімо так, е, посівний матеріал, ну, все-таки в основному це ж у нас продукти, е, як правильно, зернові, в основному зернові, хоча є і животні, але не важно, зернові. То для того, щоб зробити їх, оці Г М О, получається, використовують віруси, які заражають оцей посівний матеріал геном отим, вони фактично заражають. А потім, е, ну, якщо, я думаю, що в основному люди знають, що Г М О-продукти, вони обично безплодні, вони не дають второго, третього, ну, покоління. Тобто і здається, що так, коли просто, ну, це поїли, його більш немає. Але всі оці віруси, які заражають оцим новим геном в- здається, з, з доброю, скажімо так, метою, вони насправді не гинуть, а залишаються. І виходить, що коли ми використовуємо, ну, наприклад, це для прикладу, ту ж пшеницю, яку зробили Г М О, на ній є залишки оцих мікроорганізмів, ну, вірусів, там, макрофагів, які, собственно, несуть отой ген. І вони роботу свою далі виконують далі. Вони продовжують заражати другі рослини, питаються заразити в тому числі і людину, зробити Г М О. Може, получається чи не получається, це вже друге питання, але вони ці спроби проводять. І коли, якщо б людина була абсолютно здорова, абсолютно, то їй, скоріше всього, це було б не, не страшно. Але абсолютно здорових то в нас нема. От вам буде і проблеми, які можуть виникати на фоні. Зараз дуже модно говорити про некорисність хліба, який ми беремо в магазині. Але коли звучить отак, нас отруюють хлібом в магазині, ну це неправильно, нас отруюють не хлібом. Нас отруюють отим продуктом, який ми купляємо. А якщо ми не хочемо отруюватися, ми вже говорили, треба прийняти відповідальність на себе. Тобто, а розберіться, а чим же вас отруюють? Що вас там безпокоїть? Проблема в чому в хлібові? Це, по-перше, дрожжі термофільні, які це штучно виведені, це не природні, які не для, не для харчування, скажімо так, людини і не тільки людини. І друга основна проблема – це рафінована мука. Це основні проблеми, скажімо так. Взагалі, знову ж таки, що таке рафінований продукт? Рафінований продукт – це який відходить подальше від природного стану. Насправді. І все. Чи це масло яке-небудь, чи це мука, все, чи це цукор, все рафіноване, воно для людини не геть добре, скажімо так. От і все. Тобто, фактично, що таке хліб, який я печу? Ми не будемо зараз вдаватися в енергетичні, там, що це своїми руками і так далі. Я використовую житню муку. Муку, яка, ну, це опять же ж мука, яка максимально збережені всі складові частини. І дрожжі використовуються, ну, на, на хмілю робиться закваска з тої ж муки. Оце і все.
Рефлексотерапія, все ж таки, що вона може дати, які плюси для лікування там загальних проблем?
Організм людини – це система вообще само, саморегулюючася, яка пов'язана з природою. Весь фокус в чому? Якщо людині не заважати, організму мається в виду, не заважати в усіх відносинах, вона сама буде ставати здоровішою. Вона до цього стремиться. Але ми дуже активно допомагаємо. Допомагаємо повітрям, всі ми знаємо, чим ми дихаємо. Допомагаємо водою, всі ми бачимо, коли кран відкриваємо, яка вода тече. Даже бачимо, не треба хімічної лабораторії. Всі ми бачимо, що ми купляємо, які чіпси, які сухарики. Це тільки те, що ми от, ну, на, на, перед очима стоїть.
А я вже не говорю про такі більш те, що ми на роботу кожен день в маршрутки спішимо і так далі. Це ж все відкладується, додавлює, додавлює цей бідний організм. Рефлексотерапія, чим вона хороша, вона не має цієї хімії, не має препаратів. Тобто ми убираємо цей момент, який ще <laughs> ускладнює життя людини. Оце в чому вся красота рефлексотерапії. Красота, я говорю, в смислі правильності. Я вважаю, людині взагалі потрібно бути щасливою. Це принципово. А щоб людині бути щасливою, то їй вже бажано бути здоровою. Тобто на перше місце потрібно поставити оце поняття щасливою і виходити вже з нього. От тоді можна, якщо здоров'я приносить щастя, треба старатися бути здоровим. Якщо воно тобі цього не приносить, нема смисла сідати на якісь дієти, які визивають депресію. Нема смисла йти в спортзал і з нього виходить і думати, чи я сьогодні повішаюся з горя чи ні, то людину це все щасливішим не зробить. До речі, якщо говорити знову ж таки про щастя, всі релігії, всі, скажімо, світосприйняття, які ми знаємо, яких і не знаємо, вони всі нас, насправді зав'язані іменно на те, що людина хоче бути щасливою. Дух наш, коли буде здоровий, все остальне просто воно підходить під норму. Знаєте, як говорили, відома була фраза «в здоровому тілі здоровий дух», але все-таки, може, не на всі сто процентів, але скоріше наоборот. Коли здоровий дух, то тоді тіло дуже оздоровлюється. Оце, я вважаю, саме головне.
Продовжуємо бесіду з Ольгою Івановою, відомим викладачем Кіровоградського медичного коледжу та фахівцем-гомеопатом. Гомеопатія. Вона, власне, лікує або ж може підтримувати певний стан організму.
Есть случаи, когда мы не можем спасти больного, но если мы можем продлить ему жизнь и улучшить качество этой жизни, это тоже очень важно. Так вот, гомеопатия умеет и это. Вот, например, есть такие гомеопатические портреты. Вот, скажем, я сейчас покажу картинку, препарат, который называется, ну, каждому человеку соответствует какой-то препарат. Ну, вот, например, есть такой металл платина. Вот платина показана чаще всего женщине, которая выглядит вот так. Вот такая вот брюнетка, красавица, хрупкая, тонкая. На голове у нее корона, она играет роль королевы. Доказывать всем окружающим, что <clears throat> они ничто, а она все, это смысл ее жизни. Сама людей обижает, сама же на них и обижается. И вот если, ну, у нее есть там определенные проблемы со здоровьем, и вот если такой женщине дать платину в гомеопатическом, естественно, виде, то эта женщина, возможно, и вести себя будет совершенно по-другому.
Возможно, она в коллективе будет более приятный человек. Или вот есть, например, препарат лахезис. Это ужасно ревнивый человек. Причем эта ревность может быть настолько патологическая, что люди убивают себя и там, окружающих. Так вот, если сгармонизировать его каким-то, ну, может быть, лахезисом, может, каким-то другим надо подобрать. Да, он останется ревнивцем, но это будет все в рамках, да, и так далее. То есть гомеопатия умеет еще и это. Или вот есть у нас, например, препарат Игнация Амара, плоды святого Игнация. Она помогает лечить последствия несчастной любви. И вот я сюда приношу этот препарат, и вы знаете, он так часто разлетается, потому что возраст такой, что вот разные бывают ситуации у наших студентов в жизни. Кроме этого, гомеопаты используют еще такие несколько странные препараты, которые, у которых просто у людей здравого <laughs> смысла, просто, как они говорят о себе, кружится голова, да? Например, препарат Сол. Это солнце. И самое интересное, что он тоже работает. Я применяла не раз в своей практике этот препарат. Облучается на сол-, солнечными лучами вещество, потом готовится определенное разведение и назначается. Есть препарат, например, Мун. Всем понятно, что это луна. Ну вот, честно говоря, еще ни разу его не пробовала применять. То есть есть несколько такая группа виртуальная. А кроме того, используются вещества из синтетического происхождения. То есть абсолютно все, что есть, это полет фантазии.
Що стосується виписування рецепту на гомеопатичні препарати, тут правила теж особливі і не завадить їх знати.
Готовится лекарство особым образом. Оно требует внимания, настойчивости и такой немецкой, как у Ганемана, педантичности. Он был настоящий криминалиссимус. Это он придумал, он методически все это разработал. Так вот, наши лекарства не содержат, вот сейчас внимание, многие со мной не, не согласятся, может быть, ни одной молекулы вещества. А что же они тогда содержат? И вот оппоненты говорят, да они же народ дурят, они же разводят и просто воду дают, там же ж ничего нет. Действительно, химических элементов там действительно нет. Но там есть голограмма, есть энергетическая копия того лекарства, которое было в начале. И вот для того, чтобы приготовить, например, наша рецептура очень отличается от аллопатической. Для того, чтобы приготовить, например, двухсотое разведение, это то разведение, которым, я думаю, чаще всего наши гомеопаты работают. Это надо поставить на стол двести флаконов, двести раз разводить. один к девяноста девяти, если это сотенное разведение. И при этом надо энергично встряхивать этот флакон. Причем не так, знаете, там как-нибудь, а не ленясь, энергично. Для того, чтобы молекулы ударялись о стекло, оттуда вылетали лептоны, электроны, нейтроны, протоны, которые и будут потом тем камертоном, которые будут настраивать наш организм. Но, наверное, больной организм можно сравнить с неуправляемым оркестром. Каждый там играет свою партию, да, а вот какофония, не музыка. Вот это и есть больной организм. А вот если его настроить, а настроить может гомеопатия, Будет слаженная тогда музыка в организме, тогда приятно и окружающим, и самому себе приятно. Ну, я думаю, вряд ли наши слушатели будут или зрители, да, готовить сами себе лекарства. У нас есть аптека, работают там люди, которые любят гомеопатию, очень преданно. Я говорила о том, что наш город гомеопатический. Вы знаете, вот мне говорили родители, что до войны здесь была не одна гомеопатическая аптека. И вот сохранились те лекарства, которые готовились до войны. Их нашли на чердаках люди. И когда их проверили, вот больше шестидесяти лет, они, оказывается, работают до сих пор. Это тоже интересный аргумент. Согласитесь, вот если аллопатическое лекарство не использовали вовремя, то его нужно просто уничтожить, да? А гомеопатия, ну, в самом плохом случае, она просто не окажет никакого действия. Как-то мне позвонила женщина и говорит: Ольга Алексеевна, такое горе случилось. Вы представляете, внук нашел мое гомеопатическое лекарство и съел всю упаковку. Да, это гомеопатическая крупка, сладкая на вкус. И что же делать? Ничего не надо делать. Она как ничего? Может быть, реанимация, может, промыть желудок. Абсолютно ничего не надо делать. Потому что в малой дозе не поможет, в большой тоже не поможет. Поможет только в каком-то определенном коридоре. Но то, что вреда не принесет, такого вот, как может принести аллопатическое лекарство, это однозначно.